Вітаю всіх! Трошки можу посніма- познімати відео. І так, рубрика «Порада від карт». Зараз буде порада для тих, хто в окупації. Я бачу, що дуже активна тема за рахунок того, що ситуація така складається. Так, порада від карт для тих, хто в окупації. Що робити? Як краще робити? Як завжди, три варіанти. Три варіанти. Ну, прийняти як результат. Прийняти. Це вже як результат йде прийняти це. По-перше, це прийняти це не можна зараз це змінити зовсім так, як хочеться. На жаль, це така ситуація. І так, перший варіант. Ну, це не якорь, це стабільність. Прийняти як життя. Розумієте, це вже стабільне життя. Ну, багато третій рік, багато в окупації вже третій рік, зрозумійте, це і все одно треба ці умови приймати, щоб жити далі там. А живете ви так же роками. Якби ми могли щось зробити, вже б зробили. На жаль, прийняти це доводиться. І от перша карта прямо про це каже, і жити в тих умовах, які складаються, приймати умови цього життя. На жаль, так і є. Це виїжджати звідти. Тобто це не прийняття умов, зміна всього, зміна ситуації, зміна місця, все, що завгодно може бути. Це не прийняття, відмітати все, що там є. Це або виїхати, куди завгодно виїхати. Я не кажу куди. Куди хто куди може. Або жити так, як ви живете, в Україні, наприклад, жили при тих умовах. Але розумійте, що в залежності від того, де ви знаходитесь, і людина приймає умови, або вона не приймає. Але все одно, ті, хто живуть в окупації, вони відразу живуть в тих умовах. В тих вони ви живете. Ви можете морально в голові приймати чи не приймати, але на практиці зрозуміти, як вам буде краще, як себе поводити. Але це не прийняття ситуації. Це прийняття ситуації, це не прийняття зовсім, від слова зовсім. І який буде третій? А третій варіант, ви знаєте, це хитрість. Це вже намагання вижити реально в цих умовах. І я би сказала, це оце наші партизани. Оце ті наші партизани, які допомагають Зе Се У в, у тилу ворога. Я би ци, цих так назвала. Це третій варіант, хто чим займається. Дивіться, ситуація яка? Насправді так і є. Ті, хто прийняли ситуацію, не прийняли і допомагають Зе Се У. Реальні варіанти, які зараз є. Тому вибирайте свій варіант і віримо в найкраще.